Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у нас буде розпаковка товарів з інтернет-магазину Temu. Давайте починати. Перше, що хочу вам показати, це ось така сумочка, яку замовила для своєї мами. Вона сама обирала. І ось вона приїхала трошки пом'ята, прим'ята. Я так не в великому захваті від неї, але думаю, що в носці трошечки вона розправиться і буде краще. Мама хотіла собі саме кросбоді і щоб були зовнішні кармани на блискавках. Це все є, кармани глибокі, всередині теж достатньо місця для того, щоб розмістити. Там тут є всілякі теж кармашки, телефончик, якісь там аксесуари свої, також на молнії, на блискавці отакий карманчик. І на лицьовій стороні також є карман на молнії, глибокий, повноцінний, можна покласти телефон і так далі. Фурнітура якісна, золотистого кольору, блискуча. Є ремінь ось такий, не широкий, але достатній для того, щоб таку сумочку на собі розмістити. В цілому виконана вона непогано. От, наскільки для такого ціннику це може бути непогано. Коштувала вона 370 гривень на момент покупки. Це я добре запам'ятала. Зараз якось воно трошки дорожче коштує. Ну, в цілому, думаю, що непоганий варіант за такі гроші. Подивимося, як буде носитися. В трьох варіантах кольорів представлена ця модель у продавця. Всі посилання залишу в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, роздивляйтеся. Можливо, вам також сподобається. Наступний товар виглядає ось таким чином. Це звичайний чохол для окулярів. Подібний я вже замовляла. Він на ось такій гнучкій застібці, без застібки. Тобто тут просто вставлені такі металеві штуки, які дозволяють з легкістю занурювати окуляри всередину і так само їх діставати, можна сказати, однією рукою. Це штучний матеріал. Було представлено на сторінці продавця декілька варіантів відтінків. Найдешевший був чорний. Я його і замовила, тому що мені колір не принциповий, а чорний навіть і Більш предпочтительний, тому що у мене тут чорна сумка і я хочу сюди класти сонцезахисні окуляри. Невелика ціна, все підпишу, посилання залишу, будь ласка, роздивляйтеся. Наступний товар виглядає ось таким чином. Це дві ось такі баночки. Давайте розпакуємо, подивимося, що всередині. Це баночки з мастилами для господарських цілей, для того, щоб змащувати петлі та доводчики у ваших дверях в металевих конструкціях. Мені ця штука потрібна для того, щоб змастити рухомі механізми на наших автоматичних воротах. І у мене ще на багажнику автомобіля доводчики плоховато почали працювати. Хочу спробувати, сподіваюся, що це допоможе. А на сторінці продавця була опція одна баночка, але ціна за дві була не набагато більшою, тому вирішила придбати одразу дві. В господарстві пригодиться, і щіточка, по-моєму, йшла у подарунок, або теж якось опціонально вона там можна було вибирати. Ну, я думаю, що вона теж знадобиться. Також для догляду за автомобілем замовила ось таку олію, такий засіб. Давайте відкриємо. Це пляшечка з ось таким засобом, яким потрібно натирати вітрове скло на автомобілі для того, щоб воно було завжди чистим, щоб відштовхувалася пил і всілякі забруднення, щоб скло залишалося якомога довше чистим і прозорим. З цією штучкою потрібно буде натирати. Я не пойму, це що так і має бути, чи відліпляти треба. Ну, треба буде інструкцію почитати, вона тут якась мінімальна наявна. Англійською мовою тут є. Ну, спробую і вам напишу про результат або покажу. 120 мл об'єм. Засіб не зафольгований. Консистенція в нього жовто-біла.
Аромату ніякого немає. Будемо пробувати. І ще одна штука, яку придбала для автомобілів, для наших, це ось такі серветки спеціальні, які не залишають ворс для лобового скла. Розмір був 30 на 30, я обрала 5 штук в наборі. Матеріал схожий на фетр, м'який, цупкий. Будемо пробувати у використанні. Бо це дійсно проблема, щоб лобове скло було в нормальному належному стані. Дуже багато пилу, якогось осаду незрозумілого, часточок. І забруднюється це скло, яке, ну, напевно, повинно забруднюватися, просто хочеться щось застосувати, щоб був кращий результат. Наступний товар, який замовила, виглядає ось таким чином. Це захисні ніжки для меблів. На сторінці продавця були представлені різні форми, круглі, ось такі квадратні і різний діаметр. Мені був потрібен 2,5 см діаметр, мені треба 4 штучечки на стільчик використати. І якщо ви вдивитеся, то побачите, що тут зараз 7 штук, але <laughs> одну я взяла для того, щоб вже приміряти на стільчик. І вони підійшли, ці штучки. Тому, кому актуально, щоб від меблів не дряпалася підлога. Тут є ось така, бачите, захисний такий шар, теж схожий на фетр, щоб не дряпалася поверхня ламінату або паркету, наприклад. Приємний такий на дотик матеріал. І не бюджетно, до речі, вони ці штуки вийшли, але мені вони були потрібні. Наступний товар – це кімнатні капці. Купувала для своєї мами, бо перед цим купувала собі, і мені здалося, що це гарна покупка. Але трошечки це інші, не такі, як я собі купувала. Ось так вони виглядають. Тут підошві позначений розмір 44-45, по факту це на стопу 29 см. Ну, це 43-й, напевно, розмір буде.
Ось вони дуже такі невагомі, легенькі, в них дуже приємно ходити. Вони тут ця підошва, вона трошечки така амортизуюча. От. І класно носиться, я з задоволенням ношу, тому замовила і мамі також. Посилання залишу в інфобоксі, подивіться, можливо, вам теж таке потрібно. Також для мами замовила ось такі кеди, чи кросівки, чи як сказати, туфельки. Давайте розпакуємо. Насправді їх повно на temu у різних продавців. Можете там побачити в різних таких моделях, варіантах. І кольорів досить багато в асортименті. Для мами замовила 43 розмір, щоб на 42-й підійшов. Вона вже міряла, все це трошечки тягнеться, еластичне і дуже зручне взуття для прогулянок, для повсякденного використання, дихаючий такий цікавий матеріал перфорований. Вона обрала собі сірий колір, їй він сподобався, здався універсальним, підходящим під вбрання, під джинси. От, задоволена, вони легенькі такі, досить невагомі також. Ось невеличка така танкеточка, виглядають жіночно, красиво. Покупочкою цією задоволені, за досить бюджетною ціною придбали ці туфельки. І остання покупка на сьогодні — це ось така щітка з телескопічною трубкою. Складається з двох частин. Перша частина — це ось ця така щіточка для миття. Накручуємо ось таким чином і миємо кришу, наприклад, машини. Рухома ця голівка, також можна на руку пристосувати цю щіточку, розкладається вона на досить довгу таку довжину. А якщо треба десь вікна помити, або знов-таки, ну, я для машини брала, щоб дах мити, бо в мене є з цим проблеми, не дотягуюся, щоб дах помити, якщо з відра просто так треба освіжити машину інколи. Значить, ця штука, оцей чохол, він знімається і можна придбати на temu на заміну, якщо зноситься. Ну, складається з такого матеріалу, з таких цікавих штучок. От, побачимо, як воно буде в ділі. Ну, така вона середня за ціною, не супер дешева, підпишу вам ціну, але і не супер дорога. Я хотіла таку щітку, щоб швидко прибирати в певних ситуаціях, промивати там і вікна, і машину. От. Залишу посилання в інфобоксі. Друзі, ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Поставте, будь ласка, лайк, залишайте свої коментарі, підписуйтеся на канал, і я чекаю вас у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.